Слово Господнє.
Утворився мюзикл, який називався і є звісний серед культурних кругів як «Моя прекрасна леді». Цей мюзикл розповідає про сюжет, коли представляє нам одну сцену, де на вулиці Лондона знаходиться одна прекрасна дівчина, що продає квіти на вулиці. І поруч з цією дівчиною проходив чоловік, котрий вийшов з театра. І він, коли замітив цю дівчину там біля квітів, порозмовляв з нею, і оказалося, що ця дівчина, вона дуже грубо говорить. Спілкується так, скажімо, на виховані. Він відійшов від неї, так подивився, каже до свого приятеля, що слово тобі даю, що якби я з півроку з нею позанімався і навчив би її гарно розмовляти, то вона була би, каже, одна з найкращих леді Лондона. Півроку займалися спеціалісти з цією дівчиною, і вона зайняла гідне, високе місце в колах лондонської аристократії. Моя прекрасна леді. Питання повстає, чому на цей мюзикл, коли він представляється в театрах, ходять тисячі і тисячі людей. За чим вони приходять туди, в ці театри, що вони хочуть знайти? Оказується, дорогі браті і сестри, що у кожного з нас є десь глибоко в душі там єдина мрія, котру носила в собі також і ця героїня Елайс, котра вирвалася з сірого дня, вирвалася з тих торговців, вирвалася з вулиці, котра стала прекрасною леді. Слухаючи цей мюзикл і вдивляючись в головну героїню, десь кожен бачить, що може з людиною зробити шарм, і кожен гріє ту свою надію, плекає в собі, що наступить день, а також може і я вирвуся з цього сірого натовпу, предстану перед світом так, як щось особливе, і, може, зможу реалізувати свої мрії. Може, і в мене, так само, як у багатьох, буде віла десь на острові чи в Іспанії. Прагнення цього особливого чогось збирає тисячі і тисячі людей в театрах.
Особливість. З цієї сірості і з цієї буденності, дорогі браті і сестри, ми були вирвані всі вже. Та наша мрія, про котру, може, хтось ще мріє, а про котру, може, хтось не знає, вона вже здійснюється. Тому що з цієї сірості ми були вирвані в час хрещення, коли благодатні води покропили наше чоло, покропили наше тіло. Господь Ісус через жертву і свою вирвав всіх нас з сірості і підняв до висоти спеціальності і гідності дитяти Божого. Бог підняв людину з гріха і поставив на тому самому рівні, на якому знаходиться сам. Відкриваючи, дорогі браті і сестри, через віру для кожної хрещеної людини інший світ, світ Божий, світ гідний дітей Божих, світ, який не приходить ніколи, світ, в якому живе наш Спаситель Ісус Христос, світ, в якому живе Мати Божа Його і наша, світ, в якому ликують і живуть ангели, і ті, хто нас туди випередив. Господь Бог дав кожному з нас ключ до того світу. Нашим завданням залишається вміти цим ключем користуватися. Дорогі браті і сестри, від моменту існування свого людина знаходила в собі завжди три прагнення. Перше прагнення – це є прагнення життя від самого свого народження і протягом всього життя людина відчуває собі прагнення жити. Для того, коли врач їй говорить, щоб пити ті чи інші ліки, чи випити якусь пігулку, чи прийняти якийсь укол, людина дуже уважно вслухається і вірить цьому врачові, вірить в те, що якщо вона буде виконувати все, що каже врач, то вона буде жити. А для чого це все? Для того, щоб, може, на місяць, на два, може, на рік чи на 3 роки продовжити своє життя тут на землі.
Але хотілося б, щоб ми пам'ятали, що є в нас життя більше, чим земне. Є життя, котре не знає заходу. Є життя, котре Господь Бог приніс і кожному вложив в душу. І пропонує, що це життя ніколи не закінчиться. І для того, відкриваючи нам це надприродне життя, Господь Бог дає нам свої повчання. Повчання, котрі, якщо людина через віру сприймає, то вона вже в собі носить те життя, котре навіть якщо тіло умре, душа ніколи не вмре, а в своєму часі ще тіло відмінене, з'єднається з душею, буде жити вічно. Друге прагнення, яке людина знаходить в собі, це прагнення знання. Від маленьких літ і до смерті людина прагне знати. Має в собі якусь таку здібність цікавості. Мене цікавить, хочу знати чому. Для того мені треба послухати сусідку, для того мені треба поговорити з цим, тому мені треба рано прочитати газету, вечором включити телевізор, подивитися, тому що людина хоче знати. Але знати, дорогі, можна багато речей. Можна знати те, що діється в цьому світі, а можна знати ще також і пізнавати ще глибше надприродний світ. Павло Святий в своєму часі сказав, що я знаю Ісуса Христа. І через віру пізнаю те, що Він спас мене на хресті. А чи я знаю Ісуса Христа? Я можу вам, дорогі, сьогодні, наприклад, розповідати дуже багато про вміння пливати. Можу запровадити вас до бібліотеки і в бібліотеці показати вам багато томів, які розповідають, які є способи плавання, як треба пливати, як можна нуркувати, як можна швидко пливати чи повільно. Можу також вас запровадити на басейн і на басейні показати вам, як це роблять люди насправді, як пливають ті спортсмени, що завойовують найкращі медалі з плавання.
Але при тому всьому запевняю кожному з вас, що навіть якщо ви прочитаєте ці всі книжки і будете бачити, як можна пливати, то до тих пір, поки ви не зайдете в воду і не спробуєте пливати самі, ви ніколи не відкриєте тої сили, яка знаходиться в воді, яка вас підтримує на плаву і яка сприяє тому, щоб ви могли рухатися на цій воді. Одна річ знати про плавання, а друга річ знати пливати, вміти пливати. Одна річ знати про Ісуса Христа, бо ми можемо знати, що про Ісуса Христа розповідає нам священник, можемо знати, що про Ісуса Христа нам розповідає Біблія, можемо знати, що нам про Ісуса Христа розповідає якийсь богослов, але до тих пір, поки ми не почнемо в нашому житті керуватися засадами віри, то ми можемо знати про Ісуса багато, а не знати самого Ісуса Христа. Знання. Пізнати Ісуса Христа в своєму житті – це значить стати новою людиною. І третє прагнення, яке людина знаходить в своєму серці, це прагнення любити. Ми спілкуємося з людьми і ще більше з приємністю спілкуємося з тими, хто нам симпатизує, хто нам робить компліменти, хто подарки дарить. Знаходимо таких людей, хочемо з ними підтримувати стосунки, пишемо їм картки на свята, намагаємося не забути, коли в них день народження, підтримуємо, тому що знаємо, що від стосунків з цими людьми залежить і моє життя. Це є для нашого світу нормально. Але є ще також любов та вища любов до Господа, про якого Святе Письмо каже, що Бог все створив із-за любові. І із-за любові віддав своє життя на хрест для того, щоб тебе спасти. Ісус прагне взаємної любові. В правдивій взаємній любові немає примусу і немає слова мушу. Тільки той, хто пізнав Ісуса Христа, той, хто пізнав, що Він із-за любові вийшов на хрест, апостол Павло продовжує і каже, що я через віру пізнав Христа, котрий мене полюбив і віддав за мене своє життя. Я знаю Ісуса розп'ятого і іншого знати не хочу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні ми в свято Андрія Апостола, котрий, коли побачив хрест, на якому його мали розіп'яти, сказав: «О, блаженний хрест, візьми мене від цього світу і поверни мене мому вчителеві. Поверни мене мому Богові». Ми сьогодні підемо хресною ходою, будемо вдивлятися ще раз в той чин, який Господь Бог вчинив відносно кожного з нас. Нехай ця хресна дорога спричиниться до того, щоб також і ми могли би, бачачи щоденні хрести в нашому житті, дякувати Богові за те, що кожен з цих хрестів є ліком на наші рани, що якщо ми його сприймемо так, як це подобається дітям Божим, то він несе нам спасіння. Амінь.